Сьогоднішній наш щирий монолог буде присвячений темі, як обрати, як відчути цей найвдаліший день для важливих справ, для важливих починань, для якихось важливих або навіть доленосних справ і моментів у вашому житті. Це не буде пов'язано з астрологією, тому що це не про астрологію, це про мене, про нас, про життя. Я думаю, ви задумались. Ну, взагалі-то по натальній карті можна обрати, підібрати собі мухурту, це 45 хвилин, найвдаліші для вас у дні. І тоді можна в ці 45 хвилин вкласти якісь там важливі справи, підписання важливих угод, почати новий проєкт. Але сьогодні хочу поговорити не з точки зору астрології, як нам підібрати важливу дату, важливий день, особливий день, найвдаліший день, а з точки зору своїх відчуттів, як же самостійно відчути, як дослухатися до своєї інтуїції, щоб дійсно зрозуміти, що для вас цей день є доленосним і є вдалим. Особисто я користуюся саме таким методом. Я майже ніколи собі не шукала, не підбирала мухурту, не обирала найвдаліший день по місячному календарі, тому що я вже знаю на своєму досвіді багаторічному, що якщо я сьогодні прокинулась, у мене прекрасний настрій, я впевнена в собі, в своїх силах, я відчуваю якесь таке божественне благословіння в цей день, то значить цей день для мене найвдаліший.